Цибуля, перець, помідори та личинки. У цьому притулку, що в столиці Демократичної Республіки Конго, дітей годують білими хробаками. Їстівних комах, зокрема личинки, дедалі частіше розглядають як багату на білки альтернативу м'ясу. Дехто вважає, що це могло б допомогти розв'язати проблему недоїдання в західноафриканській країні. Близько чверті 99-мільйонного населення ДР Конго потерпає від нестачі продовольства, а половина всіх сиріт недостатньо їсть. Такі дані Всесвітньої продовольчої програми. Некомерційна організація «Ферми для сиріт» постачає багаті на білок личинки дитячим будинкам Кіншаси. Організацією керує інженер-агроном Франсуаза Лукаді.
On a fait un constat qu'il y avait un sérieux
Ми зрозуміли, що існує серйозна проблема недоїдання та браку поживних речовин серед дітей, особливо дітей до 5 років. Ми подумали, що цим можемо розв'язати цю проблему раз і назавжди.
Продовольча та сільськогосподарська організація ООН стверджує, що комахи можуть бути багатим джерелом жирів, білків, вітамінів, клітковини та мінералів. Деякі з них можна використовувати або як їжу для людей, як у ДР Конго, або як корм для тварин. Організація «Ферми для сиріт» щомісяця вирощує майже 300 кілограмів пальмових личинок, забезпечуючи їжею сотні дітей. Також личинок постачають у 4 ресторани, де вони стають дедалі популярнішим інгредієнтом. Утім, деякі критики кажуть, що буде складно почати комерційне виробництво через відсутність достатніх ресурсів. Зокрема тому, що комах доводиться годувати тими ж культурами, які їдять і люди.